Добрий день! У цьому відео розповімо, як надіслати нам результати вашої комп'ютерної чи магнітно-резонансної томографії. Для початку вставте диск з дослідженням у дисковод комп'ютера, відкрийте мій комп'ютер та виберіть зовнішній диск. Знайдіть папку DICOM і скопіюйте її у будь-яке зручне місце на жорсткому диску вашого комп'ютера. Процес копіювання займе деякий час, тому вам доведеться запастися терпінням. Клацайте на папку правою кнопкою миші та виберіть «Додати до архіву DICOM RAR». Не страшно, якщо цієї опції не буде в списку. В такому разі ми обійдемося без неї, але завантаження і відправка вашої томографії займуть трохи більше часу. Далі відкрийте Google Диск в інтернет-браузері. Створіть папку, назвою якої буде ваше прізвище. Відкрийте її та лівою кнопкою миші просто перетягніть туди папку DICOM або архів DICOM RAR. Дочекайтеся, коли індикатор завантаження зміниться на зелену галочку. Це означає, що завантаження закінчено. Далі натисніть на назву папки зверху та виберіть «Відкрити доступ». У полі впишіть адресу нашої електронної пошти, яку ви зараз бачите на екрані. Натисніть на кнопку «Готово». Вітаємо! Ми чудово впоралися із завданням. Найближчим часом лікар ознайомиться з томографією та зателефонує вам. Ми бажаємо міцного здоров'я вам та вашим близьким.